Привіт, вітаю вас, Козороги, розклад для вас на цей тиждень, з, ну, це який буде, <laughs> на двадцять, з двадцять четвертого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, козороги, загальну енергію цього тижня для вас. Мгм. Це або поїздка, або до вас хтось приїде, це якась дорога, рух, хтось до когось рухається, можливо, навіть і переїзд, зміна місця проживання, <laughs> зміна місця реєстрації, хто знає що, так? Але це якась зміна при, з рухом, або ж це те, що ви відчуваєте і маєте відчути, що ви керуєте власним життям. І куди ви його направите, туди ви і попрямуєте. На чомусь можете посумувати. Але саме це ви концентруєте увагу на тому, що щось втрачено в вашому житті, щось вас засмучує. У вас достатньо в житті того, що може вас радувати. Не концентруйте увагу на цьому. Козороги – це ви. Так, чоловіки – це ви. Для жінок це може бути і чоловік, саме проявляється по цій карті, і мужчина з вашого оточення, знаку зодіака стихії землі, так? Це може бути і фінансист, бухгалтер, представник банку, так, щось, щось вас засмучують, якісь питання з приводу цієї людини. Там ви і горюєте, так, так, показувала. Давайте ще одну карту дістанемо. І тут ви дуже сильно переживаєте, якісь, якісь думки просто не покидають вас. І вночі навіть не дають спати, якесь безсоння, тривожність, страх, переживання. Чого це ви так хвилюєтеся? Угу. Можливо, в когось питання пов'язане з вагітністю, або не, не відчуваєте, що а, ви жіночна, сексуальна. А, можливо, мало приділяєте собі увагу, не балуєте себе. А, можливо, хотіли б покращити свій зовнішній вигляд, побалуйте собі, купіть там собі нову помаду. <laughs> Що ви хочете зробити, що ви хочете, побалуйте собі, купіть, що ви хотіли, не, не жалійте для себе. Для чоловіків це в вашому оточенні. Жінка, яка хоче відчувати більше себе жіночно, сексуально або і завагітніти, так, вам не завадило б поговорити і вислухати переживання вашої другої половинки. Козороги. Ситуація, яка може чекати на вас на цьому тижні.
Угу. Комунікація або щось швидко дуже відбувається, або комунікація, яка викликає у вас необхідність, знаєте, такий блок закриття, ви закриваєтесь, ви не показуєте свої щирі переживання, можливо, з приводу цього переживання, ви не показуєте, і людина не розуміє, що з вами відбувається. Можливо, бачить, що щось ви приховуєте, а ви намагаєтеся назовні не показувати цього, боячись, що ваші внутрішні переживання, ваш, ваш внутрішній справжній стан не зрозуміють, і це вам принесе біль. Але як ви тоді зрозумієте, що вас оточують хороші люди, достойні бути поруч з вами, якщо ви вдягаєте маску поруч з ними? Ситуація для козорогів. Угу, це вже добре. Угу. А, якась ситуація буде, можливість того, щоб зародити нові емоції, почуття, можливо, це відновлення з кимось гарних емоцій, почуттів. Можливо, ось там ви проведете бесіду, відкриєтеся і зможете знову наповнювати свою чашу енергії, любові і сили. Можливо, відчуєте в собі навіть запал такий, як, а можливо, у вас відновляться взаємодія якась з пані знаком зодіаку стихії вогню. Не будемо вже відкривати, подивимося, що вам може заважати, козороги, на цьому тижні. Що може заважати козорогам? Ну, козороги – це ваша стихія працювати. <laughs> На цьому тижні вам заважає ваша робота. Ви дуже занурилися в роботу, дуже заклопотані, дуже, дуже працюєте. За вами хтось дуже сумує. Без вас ви заклопотані, а хочеться будинок щастя, будинок комфорту. Можливо, будете такі зайняті, що відмовляєте комусь в своїй присутності бути на, на чиємусь весіллі, дні народження, на якомусь святкуванні, або відвідати якийсь заклад, це якась будівля, де дуже приємно і весело і добре. Можливо, це просто ваш реальний будинок. Що заважає козорогам на цьому тижні? Ну, козороги, дублюється <laughs> карта. Ви кому, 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 а козорогам однозначно про роботу. Ви просто заклопотані, або теж це може бути навчання, просто не підіймаєте гору вгору голову. Ну, ось так ви завантажені і, можливо, навіть відчуваєте, що ви так сильно завантажені і нагрузили на себе дуже багато відповідальності, обов'язків, справ.
Дуже завантажені. Намагайтеся потроху закривати їх, хоча б по маленьким питанням, щоб розвантажувати себе. Порада карт для вас, козороги, на цей тиждень. Це може бути про закоханих, відчуття любові, романтики. Це може бути навіть не в плані якоїсь пари закоханих, так, а в партнерстві. Відчуття гармонії там, на роботі або з ким ви спілкуєтеся, що у вас все добре. Може бути і в сім'ї. Сімейна карта. Гармонія і закоханість в сім'ї, відчуття достатку. Звичайно, достатку. Козороги прекрасно, <laughs> прекрасні працівники, працюють і не покладаючи рук, тому мають бути, отримати максимальну винагороду. Так? Це по фінансах максимальна карта. Ви маєте отримати достойну оплату за ваші дії. Порада. Знову дивіться, гармонія у вас в партнерстві. Або це може бути ще вибір. І знову це про роботу. Можливо, ви стоятимете перед вибором в новій, в якійсь новому проєкті, де ви можете працювати в тандемі з іншими людьми, які вкладаються так само в цей проєкт, як і ви. Ви на рівних там працюєте задля однієї цілі. Я б ще перевірила, щоб це не була трічка. Ні, це не про трикутник якийсь, це просто про ваші досягнення, вашу роботу. Знов три карти про роботу, кому як не козорогам, так? І, можливо, це якась поїздка, або реально ви відчуваєте, що все в ваших руках, і куди б ви не направили ваше кермо, все залежить від вас, і ви досягнете вашої цілі, рухатиметеся до неї і досягнете її, чого я вам і бажаю, козороги. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!